Доброго вечора. Так, сьогодні, що я вам пропоную прослухати, розклад на таку тему «Послання від роду». Що вам потрібно знати? Інформація від роду. Що вам потрібно знати зараз? Давайте. Цікаво, і ми подивимось, що вам потрібно знати зараз. Так. Перший, другий варіант. Другий ми прибираємо, перший ми залишаємо тут. Що вам потрібно знати? Послання від роду. Так. Ух ти. Ох, багато у вас тут жінок. Ви знаєте, от цей варіант я би прочитала так. Даже, можливо, кілька варіантів було. Ну, перший варіант дуже підійде для людини. Я б сказала би так, що десь на протязі не одного року. Це могло бути 2, 3, можливо, 4. Тут щось дуже-дуже довго. А тут йдеться про те, що у вас могла бути, немов, знаєте, така смуга, чорна смуга, коли Ну, коли дуже тяжко йдуть, ну, прям, знаєте, як перед вами стали закриватися двері. Це, по-перше, ви могли звільнитися, могли довго дуже шукати роботу. Якщо роботу ви знайшли, то це була якась мала, так, знаєте, дуже мало вам платили. Тут могли бути захворювання, тяжкі захворювання, ви хворіли. Якщо тут у когось була справа по цьому варіанту, то ви могли прямо в буквальному сенсі розоритися. Тут дуже-дуже така тяжка, тяжка година. І тут йдеться про те, що ви могли бути, прям, знаєте, як я залишилася одна, без сім'ї, без друзів, я не знаю, що сталося в вашому житті, але дуже було тяжко, скажімо так. Це, як повторююсь, і з грошима, і з роботою, здоров'я, можливо, це через, знаєте, нерви, здоров'я погіршилося, якщо у вас були якісь дві жінки, подруги, вони прям, знаєте, <laughs> теж картами перевернулися, ви могли закрити з ними свої справи. Тобто, якщо були подруги, ви з ними наразі навіть не спілкуєтеся. Тут така, я б сказала би, свого роду війна. Про що говорить вам ваш род? Да? Що він вам хоче сказати? Він хоче вам сказати, ну, по-перше, у вас по цьому варіанту дуже сильний ангел-охоронець, щоб ви зрозуміли. Да, був тяжкий період вашого життя. Ви немов висіли, знаєте, я б сказала, у вас були такі, боже, як то пояснити, були такі хвилинки, секундочки, минутки, коли ви, хочеться сказати, в буквальному сенсі висіли між життям і смертю. Знаєте, як от є такий вираз, висіти на волосинці. Ну, буквально ось-ось, наприклад, ви могли там застрягти в ліфті. Ліфт там чуть не, ну, там, обірвався, ну, десь застряг. А було щось, або щось друге, щось могло статися так. Така була лиха година, боже, я навіть не знаю, як тут щось у вас все сразу. Ну, можливо, тут будинок, ну, тут, знаєте, як якийсь перевернувся будинок, щось сталося, але тут, знаєте, хтось вам допомог, ви вийшли. Тут була, ну, наприклад, або була, або буде, вам хочу сказати, тут якась вам допомога, можливо, через, опять же, я сказала, жінки, якісь жінки у вас тут багато. І.
Щас, секундочку. По-перше, буде допомога. Знаєте, що ще хочеться сказати? Що тут вам род каже? Ви в буквальному сенсі стикнулися з якоюсь силою, щось в вашому житті сталося, така прям руйнація пішла, така якась дивна руйнація, у вас тут стрес, нерви, ви там, наприклад, з всією родиною кудись бігли, щось падали, кудись тікали, шукали. Тут в буквальному сенсі, ну, у вас дуже сильний род, ви тут залишилися жити, вас в буквальному сенсі, я б сказала, вас прикрили. Тут, знаєте, накрили, як ангел-охоронець, який накриває крилами вас. Ну, наприклад, ви йдете, щось прямо, ну, летить на вас, прямо в буквальному сенсі машина може летіти, да? І тут ви так раз, як-то, от, знаєте, так от складаються обставини, що ви там затримались, можливо, взяли телефон, комусь відповіли, хтось вас позвав, ви повернулися, машина прилетіла, так би вас знесло. Ось так. Тобто вам треба бути обережною. Обережною. Я б сказала, род у вас сильний, за вами приглядують. Так, повертаємось до сили. Якась така сила, через що ви не можете, ну, в вашому житті тут щось, ви прям не можете, от сталося так, і ви нічого не можете вирішити. Ви зовсім нічого не можете вирішити. Тут могло зруйнуватися життя, будинок, все зруйнувалося, але я нічого не можу зробити, бо воно руйнується, все руйнується, руйнується, руйнується. Тут в буквальному сенсі прям перевернулися, можливо, дом, можливо, когось квартира, все, що я робила стільки років, все сталося. Ось сталося. Ну, не стало, а стало в плані, як, знаєте, болото перевернулося і нічого немає. Знаєте, от в вашому житті щось сталося, от хочеться сказати, вверх дном. Щось перевернулося вверх дном. Ще якісь дві жінки, ось, з якими ви перестали спілкуватися. Чомусь показують дві жінки. Да, цікаво. Так що давайте далі. Найближчим часом ваші, якщо це ваш варіант, будьте обережні, да, якщо у вас ще таке нічого не відбулося, то треба бути обережними. Крім того, що у вас ангел-охоронець, це дуже круто, але треба бути обережними. Вам допомагають. Ви, от знаєте, ви ще ходите, як є такий вираз російською, по лезвію ножа. От ось по цьому лезу ножа ви і ходите. Тобто От ви йдете, раз там повинно там щось упасти зверху, ви раз зупинилися, хоп, упала, хоп, ви пройшли. Кудись ви пішли, зайшли, щось должно було статися, а вам таке, знаєте, в останню хвилиночку, раз так, ви вийшли, і за вами, знаєте, вибачте, я прям так скажу, рухнув будинок. Ну, щось таке прям. Так, щось таке. Да. А ще у вас така енергетика йде, ви як на нервах. Ви тут жінка, яка, можливо, підірвана, я вже казала, я повторюсь, здоров'я підірване, хвилюється, нерви, стреси. Ви така, знаєте, як їжачок, постійно це на взводі. Чекаю, чекаю, що станеться, чекаю, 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 нерви, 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 нерви. І так, давайте продовжимо. Тут род каже вам, що ви будете жити далі. А через цей період ви пройдете. Період тут якийсь довгий, тут не буде, так, знаєте, прям аж якось швидко. Через це ви пройдете. А я б сказала так, вам тут кажуть, що ви почнете жити спочатку. Ви щось будете робити, строїти своє життя спочатку. Вам надається шанс в майбутньому, коли, от, знаєте, ну, свого роду, я не знаю, можливо, ви в Україні якісь воєнні дії. Тут як карта, так сказати, оця війна. Тобто або війна, або ці обставини уйдуть з вашого життя. Карта аж все перекрутилося, цікаво дуже. Оце все залишиться в минулому. І ви будете жити спочатку. У вас тут такі йдуть карти, знаєте, такий початковий номінал, коли ви, ну, в буквальному сенсі ви купите собі, не то, що купите, вам прийдеться придбати собі нове житло. Ви там почнете робити все спочатку. Карта дуже гарна йдеться. Ви тут така йдете, знаєте, тут жінка, по-перше, я б сказала, жіноча прям така, жіноча, жіноча така постать, ви така мать. <laughs> Хочеться сказати мама, мама. Біля вас може бути чоловік, який вам, знаєте, як дан, свише дан Богом, один, можливо, був брак, то один брак, оце він вам йде тут.
Просто, знаєте, як... Вибачте, що я трошечки так торможу, але я скажу, повторюся, що ви почнете все робити спочатку, строїти все життя, фундамент все спочатку. Це буде гарно. Вам в майбутньому всі ці обставини уйдуть, буде род хоче сказати, не переживайте, буде все гарно, але ти почнеш все спочатку. Початок буде для вас дуже-дуже гарний, дуже-дуже продуктивний і в роботі, і от щось з житлом, там, де ви будете строїти. Тобто ви зможете в майбутньому, як сказати, заробити, по-перше, заробити. Можливо, вам через якісь органи, можливо, частично буде якась виплата, компенсація, можливо, буде. Можливо, буде. Підуть вам на зустріч. Щас, секундочку. Але, ще повторююсь, ви не будете жити там, де у вас старий. Ну, давайте, наприклад, тут не йдеться, що у вас прям буде такий переїзд, знаєте, в інше місто. Можливо, в інше місто, але тут йдеться, можливо, з іншого житла в друге житло, бо туди ви не зможете повернутися, він так, знаєте, як будинок перевернувся, будинок перевернувся, або він зруйнований, або щось з ним сталося, якісь обставини, все перевернулося, все зруйновано. Це, знаєте, як щось сталося, коли ви стали, просто вийшли, от що було у вас з собою, да, там, ви так вийшли, а все життя, все моє життя позаду, залишилось позаду, ось так. Все залишилось позаду. Те, що, ну, прям в буквальному сенсі на родин, щось ціле життя, родинне життя, там, можливо, родинне гньоздишко, знаєте, таке щось, все родинне, все родинне, все, що було моє, там, де я і раділа, і не раділа, і любила, не любила, все залишилось, все це залишилось. Ось так. Ось так. Але у вас буде нове життя. Ви починаєте спочатку. У вас прям буде такий старт, гарний буде старт, але це буде прям початок, <laughs> знаєте. В якому віці, я не знаю, тут біля вас підсказочка є чоловік, і ви ось з ним ви будете починати спочатку. Можливо, у вас є навіть дитинка.
Поки що бачу, що одна, можу сказати, дитина є. Радість. Дитина, до речі, можливо, підсказочка на вашого чоловіка більш схожа, або на рід чоловіка, або вона за характером схожа на вашого чоловіка, або вона щось таке прийняла від якісь риси характеру вашого чоловіка. Прям така, знаєте, я б сказала, маленька копія вашого чоловіка. Чомусь так, <laughs> мені йде інформація. Можливо, на вас дуже вона схожа, але вона дуже схожа на чоловіка. Щось вона взяла від чоловіка вашого, щось таке прям таке глобальне. Прям аж більше, ну, ви зрозуміли. <laughs> Вибачте, що я якось спотикаюся, але я перший раз такий бачу, ну, розклад, кожен раз він для мене унікальний і, ну, я не так часто розлажу карти, тому практика, все в практиці. Добре. Дорога життя у вас продовжиться, вона буде для вас відкрита. Да, ви почнете все спочатку. Серце ваше, серце, душа буде ваше плакати, ви будете пам'ятати своє життя. Ну, просто тут так, я не знаю, кажу, що я не знаю, що тут трапилося, але просто тут, знаєте, я повторюсь, взяв сумочку, вийшов і все, і не зайшов більше в будинок. Його як або нема, або якась ситуація сталася. Все починати з початку, да, з маленького спочатку. Да, ви чоловік, дитина. Все починати спочатку. Да, просто, вибачте, карти повторюються, да, все одно все будете починати спочатку. Ось таке послання від вашого роду. Все буде добре. Вам кажуть, все буде добре. Сталося, як, мабуть, як повинно було статися, так і сталося, і все. Все. Тобто ви не, ну, знаєте, я б сказала так, в вашому житті це було заплановано. Але ми ж не знаємо, коли, де нам прийдеться впасти, коли встати, як воно буде. Але дуже позитивний. Тримайтеся, вам прямо род передає, ви жінка, це жіночий розклад, вам род передає прям вітання. Тримайтеся, все, будете починати спочатку. Але коли це станеться, я не можу сказати, не буду вам прям так Придумувати не буду. Але карта така, я вже склала, карта була така, знаєте, що трошки цей період затягнеться для вас. Тобто це не вирішиться так, раз, бистро, хоп, я сказала, ви завтра встали, раз вирішилося. Ні, там така карта була, що це трохи затягнеться. Прийдеться вам терпіти, що робити, але вам передають привіт, кажуть, все буде гарно. Фух, дякую, що ви мене дивилися. Тримаємося. Да, так, дуже весело. Давайте подивимось другий розклад. Другий розклад. Угу. Так, послання від роду. Що вам потрібно знати сьогодні? Угу. Так, потрібно знати. Ух ти, вибачте, наговорила я 20 хвилин. Молодець, так. А що тут вам треба знати? Крапка. Тут хтось кудись. Знаєте, ну, окей. От я бачу карту, вийшов, це, я б сказала, продовження, ну, або ідентичний, чомусь так вийшло, розклад першого варіанту. Все одно, це говорить про перший варіант, ви подивіться, щоб я вже не повторювалась багато разів, але це про це, що у вашому житті це для жінки, мать, мама, така прямо жінка, така, знаєте, Я б сказала, гоздиня, господиня свого дому, але щось сталося, повторюється. Тут послання повторюється, значить, вам треба ще раз прослухати, повторюється про те, що ви в своєму житті стикнулися з такою ситуацією, да, як і по першому варіанту, що все стало руйнуватися. Тут все не ну, тут ви, від вас нічого не залежало, так сталося. Ви, біля вас чоловік і якісь, ну, такі, знаєте, події сталися, такі странні події, ми не знаємо, що нам робити. Тут вам прийшлось переїхати з вашого, прям там, де ви жили, вашого любого місця. Повторюся, по першому варіанту тут був переїзд. Ви туди вже не вернетесь, якщо це був або будинок, або ну, не маленька, або квартира. <clears throat> Я не кажу, що квартира, можливо, якщо квартира була у вас маленька, я хочу сказати про те, що ваша, знаєте, коли в великому будинку там квартира, можливо, це квартира, а можливо, і будинок був. Туди ви вже не повернетеся, і все. Можливо, підсказочка. Тут підсказочка біля вас, опять же, стоїть, він виходить чомусь жезловим, жезловим, жезловим для вас, що там і тут, тільки тут йдеться підсказочка, він чоловік прям, можливо, з магічними здібностями. Біля вас чоловік з магічними здібностями. Якщо це ваш чоловік, то він, можливо, там маг. Давайте скажемо просто маг. Може, колдун, там, відун, я не знаю. Давайте просто скажемо маг, бо в нього якась книга, ну, знаєте, книга Тора розкрита, коли ці є знання. Це буде підсказка. Якщо біля вас є такий чоловік, значить вам підходить і перший, і це другий варіант. Тобто, <clears throat> так, повертаємося до розкладу. Я б сказала так, карта каже вам, що зря хлопочеш, хлопоти твої зря. Ну, це не карта, це як послання роду, да, по картам. Тобто, все, що сталося, так повинно було статися. Не жалій. От все вас повертає, не жалій, що нема того старого життя. Не жалій, що нема житла того. Тяжко, важко, не жалій. Не треба вам жаліти, тобто зовсім не треба жаліти. І карта про те, що ви, от як я казала, що різко закінчиться, коли оця ситуація, в якої ви знаходитеся, зараз вам трудно, моторошно, вона різко якось закінчиться, дуже швидко. Я б сказала, вона так неочікувано закінчиться, і для вас почнеться нове-нове життя.
Все з нуля. Повторюються карти, прямо такий розклад, що ви будете починати все робити з нуля, і біля вас стоїть янгол-охоронець. Це по вашому роду. А я не знаю, казала я по першому варіанту, це з дитинства. Ви народилися така з дитинства, тобто такий янгол-охоронець з дитинства, я сказала. Ви так цікаво падаєте, чоловік маг, да? А ви тут прям так, я б сказала, давайте я скажу, бачу, як тут імператриця, да? А ви могли зробити кар'єру, ви прям така самостійна жінка, ви прям в житті, я б сказала, самодостатня людина. Я самодостатня людина. Кар'єру зробили, заробляли самі гроші. Біля вас такий, знаєте, рог изобилия, я б сказала так. Я не скажу, що це вам дуже легко доставалося, да? Так раз і хоп, і гроші. Ні, але ви ну, як, робили, ви така завзята, завзята персона, я б сказала. Те, що я роблю, я люблю, і якщо я починаю робити, я доводжу до результату. Ось так. Дякую, що ви мене продивилися. Другий варіант. Да, цікавий варіант. Ну, тобто другий подивіться обов'язково перший. Там я все розповідала, щоб я вам просто не повторювалася, але вам хоче род сказати, що все буде добре. Ну, то знаєте, так от, вам, я розумію, боляче, але карта, то, знаєте, лягла, плач, не плач, але ти нічого вже не вирішиш. Ти не зможеш мати те, що мала раніше. Треба дивитися в майбутнє. Майбутнє відкривається. Перед вами відкриється майбутнє, коли прийде ось цей період. Багато четвірок, я не знаю, можливо, що значить четвірка, можливо, щось є. Можливо, це число для вас, це цифра, число, щось буде для вас значити. Можливо, подумайте. 4. Четвірка, 4, четвірка. Собака. Ну, собака. Або була у вас собака, або собака. Що собаки, якісь собака. Можливо, це буде підсказка. 4 собака, 4, 4, раз, два, три. 4, четвертий шанс. Можливо, коли ви будете шукати житло, а можливо, буде 4 якісь шанси, а ви візьмете, з 4 ви виберете свій.
А, до речі, можливо, ви і дім в майбутньому купите. Це не факт, це я так просто. Може, і квартира, це я вже так трошечки фантазую. Вибачте, добре. Дякую, що ви мене прослухали. Ще раз прослухайте перший варіант. Вибачте, що я говорила довго, якось заплутано, нудно, але якийсь для мене це такий несподіваний варіант. Він такий трошечки нелегкий, давайте скажемо так, нелегкий. Я дякую, що ви мене прослухали. Приберемо карту. Дякую. Бачите, от біля вас ваш ангел-охоронець. Все буде гарно. Рід вам хоче сказати. Ну, бачите, все буде гарно. Ви пройдете цей період, я б сказала так, ізлічите душу, і все буде гарно. Не плачте, все буде гарно. Все, до побачення. Тихої вам ночі, бережіть себе, ми тримаємося і все буде гарно. Дякую велике, що мене прослухали. Доброї вам ночі.